Всім доброго ранку! Сьогодні я вам хочу розповісти про красуню берізку.
Береза – одне з найпоширеніших і найкрасивіших дерев в нашій країні. Його образ надзвичайно привабливий. Зверху кора берези біла, тонка, а знизу чорна, кострубата. Чорні смужки на білій корі потрібні для того, щоб дерево могло через них дихати. Гілки тонкі і схиляються донизу, що надає березі ніжності. Восени берізка змінює своє зелене вбрання на золотистий колір. Якщо звернути увагу на гілочки, то можна помітити, що на їхніх кінцях ростуть сережки. Влітку вони зелені, а восени стають коричневого кольору. В них якраз і дозріває насіння. Березу люблять не тільки за її красу, а й за користь. Вона володіє лікувальною силою. Крім цього, лікувальними властивостями володіють березові бруньки та сік. Бережіть ці чудові дерева.